Вітаю, друзі, на своєму каналі Романтика сільського життя. У мене вже починає прогресувати моя хвороба по рослинах. Це вже заразне, походу. Замовила я вже на новий сезон е, насіння. Замовляла в агромаркеті. Зараз будемо дивитися, що в мене тут є. Ну що, робимо розпаковочку. Так. Накладна. Я вибачаюсь, одною рукою роз... розбираю. Так, агромаркет. Накладна. Тут в мене росте о, насіння. Угу. Огірочки, огірочки, огірочки. От такі. Так. Це попкорн я собі замовила. Далі. Хочу спробувати коліуси. Ось такі. В мене є ось такий сорт, таких нема. Таких нема. Є просто червоні. І такі є. А ось таких теж нема. Ну, подивимося, що з нього виросте. Бо часом береш насіння, садиш, вони всі однакові. Не вгадаєш, тут п'ятдесят на п'ятдесят. О, такого немає. Тоже такого немає. Є отакий просто червоний, без окайомочки отакої. Бачите, тут червоний, а то бордовий. Ну, подивимось, подивимося, що вийде. Так, огірочок для теплиці взагалі чудовий.
Я прийшла теж гладити.
Так, це в нас, е, як воно називається? Квамокліт. Вот. Е, пам'ятаєте, в мене, я, о, хто мене постійно дивиться, я е, літом знімала, як в мене цвіла. Е, пам'ятаєте міну, я показувала, як вона там гарно вилася, красиво цвіла. А це щось схоже, але воно буде ось такими Такою ялиночкою, листочки, бачите, які, і зірочками вкрите. Ну, щось дуже цікаве, я ще не садила. Буду пробувати садити. Так, тут у нас ще огірочок посухостійкий. Подивимось. Тоже, що за новий сорт. Тут у нас кроха. Е, ще почитаю, ну, ніби можна у горшечку садити, і навіть на підвіконні вони непогано родять. Ну, подивимось, посажу пару зернинок зараз на підвіконня. От. Це ще взяла ще такий квамокліт. Скільки там насінин. Їх зараз треба висівати, тому що вони дуже довго сидять на місці. Насінинка прокльовується, перші листочки сходять, довго стоять на місці, а вона наростає корневу систему. Тому воно не росте дуже швидко, як в'юнок, наприклад. Але коли вона набирає корневу систему гарну, тоді садиш, і вона тоді дуже швидко розростається. Отака вона цікава квіточка. Так, коліуси, мої коліуси ще ось. О, тут ще огірочок, ще такий родничок. Оце вже на город піде. І ніжинський на закрутку теж на город піде. Ну, на розсаду і на город. Так, ось цим, за цим я ганялася. Чорний дракон. У мене такого немає. Тепер буде. Будемо вирощувати. Так, такий коліус. Wizard Scarlet. У мене є похожий, але просто такого кайомочка. Нема цих зубчиків. Подивимось. Тепер буде, надіюсь. Тут теж мікс коліусів. Ніби в мене є такі. Ну, щось глянемо. Ілі нема таких, але ти не поймеш. А, ні, схожий ось такий є. Ну, не такий. От. Схожий є. Ось він ще, не знаю, добре видно. Ні, тут кругле листя, тут довге листя, а тут кругле листя. Ні, такого ніби нема. Ну, Нема. Схожі є, але нема такого. Ну, тепер буде. Будемо дивитися, нові сорта будуть в мене. Попкорн собі замовила, бо я лишилась без насіння. Весною була, посадила, думала, малим буду робити ці півники, нас називають кукуші. Оцей. Зібрала осінню, поставила в теплицю, в ящичку, щоб воно там собі, ну, досушувалося. І забула за нього. Коли згадала, подивилася, там одні качани, ну ці без е, насіннячка цього. Миші з'їли все, навіть, навіть, навіть от, ну, щоб хоч трошечки лишили. Все вижерли. <laughs> Да, таке буває. Тому я, я не думала, що там стільки мишей може бути, чи там одна миш так хазяювала впродовж всього часу. Ну, насипала я тоді яди кругом і думала, що вони всі виздихали, вони падли, в мене ще ромашки пожерли. Ну, слава Богу, ромашки я забрала сюди. В хату я показувала в відео, вони по всі живі, попускали з коріння нові ці пагони, так що ромашечки в мене всі живі, здорові. А кукурузу наново буду садити, оцей попкорн. Так, з цими насінням розібрались. Помідори я не замовляла, бо в мене є сади Буковини, мені були разом в посилці, я виписувала у них вербу Хакура Нішики. От, і вони мені прислали помідори. Ну, помідори у мене були свої, то я ці, що вони вислали, так і не використала. Буду в цьому році висівати. Там теж якісь там нові сорта є. Так, ну і тут, тут новенькі в мене. Так, дивіться, це в мене називається крестовик. Рослинка незвична.
Ти ж, бабо, сама банани їм.
Цікава. Замість, ну, листочки, оце листочки, оце такими бусинками.
Це хто?
Це крестовик.
Це що таке?
Це рослина.
І що з нього?
Дивись, яка. Е, вона в горщиках ампільна йде.
Це їстівна, типу?
Ні, <laughs> це рослина, це вмісто листочків отакі бусинки.
Прикольно.
Ага. Воно велике виростає.
Круто ж нього.
Крута, та.
Так, все.
Ось така красота в нас тепер буде. Так, це називається по-научному. Вон, читайте. Підвісний вазон. Сенеціо, хрестовик. Підвісний кашпо піде. Дуже швидко воно, я дивилась, читала за нього, швидко розростається. Буде літом червоний. Вон, бачите, дивіться. Ось такий він буде класний. А, там він ще цвіте такими жовтими квітками. Угу. Так. Він міняє кольори свої. Напевно, чим більше сонця, тим більше воно робиться пурпурний, червоний. Ну, будемо дивитися. Будемо спостерігати. Ну, рослинка справді о, дуже цікава. Ну, ці бусинки кругленькі, тверденькі, не м'які вони. Так. Не видно, ось бачите, як розмножуються. Можна буде розсадити їх ще. Ну, класна штука. Будемо розводити. Прикольний підвісний. В кашпо. Ну, взагалі бомба буде. Прикольна штучка. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, особливо ось ці <laughs> бусинки. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей.